Народний прогноз погоди. 25 вересня вшановується пам'ять святого Автонома Артамона, єпископа італійського. Тваринне життя швидко замирає, осінь вступає у свої права. Наші пращури у цей день вивчали листя берези і дізнавались про майбутню весну. Якщо вони жовтіють від верху, весна буде ранньою, а якщо знизу, то пізньою. У цей період починається поволі опадати листя з дерев. За повір'ям, на Автонома з полів у ліси перебираються змії. Мої вітання! В ефірі телеканалу НТК програма «Прогноз погоди» та я її ведуча Ксенія Гаращук. Пропоную вам прогноз синоптиків на вівторок, 25 вересня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень подекуди можливий дощ. Температура повітря вночі становитиме від 8 до 13 градусів тепла. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від 18 до 23 з позначкою плюс. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це насправді королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. 25 вересня протягом доби синоптики обіцяють мінливу хмарність. Вночі та вдень місцями можливий дощ. Температурні показники вночі коливатимуться від 10 до 14 градусів тепла, а вдень 16-20 вище нуля. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Восени багато грибів на неврожай. З дерев листя опало, скоро зима. Блимають зірки, посилиться вітер і погіршиться погода. Побачив дві чи три веселки, збирайся в ліс по гриби. Лебеді летять з півночі на південь пізно, осінь буде затяжною і теплою. Якщо багато павутиння і шпаки не поспішають відлітати, то осінь погодою нас ще порадує. На рослинах багато павутиння, тепла погода утримається. А якщо під час дощу павуки плетуть свої тенета, дощ невдовзі припиниться. Павуки бояться вологи і рідко виходять на полювання вранці, тому як запримітити вранці павука, а роси немає, буде погідний день.
Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре, побачимось. Па-па!